Прекрасні раки, давайте подивимося, що вас чекає в червні місяці 2025 року. Подивимось, на що звернути увагу, можливо, якусь підсказку або рекомендацію. Думаємо про себе. Якщо ви по асценденту рак і по гороскопу рак, підійде і для таких, і для таких. Перша карта, друга карта, третя карта. Ну, що можна сказати з такої неймовірної краси? Червень місяць буде для вас позитивним місяцем. Це буде, коли ви будете щось нове починати. Можливо, це нові стосунки. <laughs> Імператор, як мінімум, це нова людина у вашому житті, можливо, новий партнер, а можливо, з вашим чоловіком або з вашим партнером у вас будуть виникати якісь нові моменти. Да? Можливо, це питання про дітей, там, про вагітність, да? Про якусь, можливо, якісь моменти, де щось потрібно відсвяткувати, да? Тому що кубкова карта – це як мінімум свято, це як мінімум задоволення ви отримаєте, або від спілкування з людьми, або від спілкування з партнером, або від тієї думки, що ви можете завагітніти, да, в місяці. Ну, не те, що в місяці червні ви завагітнієте, ні, ви можете розмовляти про це, ви можете думати, чи ви готові до цього, чи ви хочете дітей, наприклад, або внезапно дізнатися, що ви вагітні, у вас там уже там приблизно там 14 неділя і так далі. Ой, 14 неділя, друга неділя. <laughs> 14 днів, я хотіла сказати. Ну, тобто такі моменти, да, і він вас... Новина, яка до вас іде в червні місяці, вона вас окрилить, вам захочеться більшого, вам захочеться порадуватися за себе, да, і порадувати людей поруч стоящих, і більше посміхатися, більше щось там, щось пробувати, щось робити. Навіть якщо це касається якогось моменту в роботі, наприклад, то вам захочеться людям принести задоволення, тобто або доробити там те, що потрібно там за тиждень раніше, наприклад, да, або чимось обрадувати людину, да, здивувати, да, навіть. Але більше тут, звісно, просліджується у нас відносини. Ну, як можна мимо імператора пройти? Ну, конечно, це більше, знаєте, більше так по відносинах. Для жінок особливо, да, в які там в чомусь, може, вагаються, можливо, там виникають якісь там підозри, якісь там моменти, що от щось, ну, щось шкрябає, да, щось незрозуміло. Але в таких моментах ви завжди можете звернутися до мене, мій інстаграм я прикріплю, і ви будете писати мені свої питання, я вам буду відповідати. Консультація вартує не так дорого, як вам здається. Але цей місяць, да, він буде такий більш позитивним, добрим, але все одно якісь моменти сумніву можуть виникати до чоловіка. Да? Але ваш чоловік така людина, на даний момент я бачу, що тут він світла, добра, що на нього можна покластися, за ним можна сховатися, якщо вам хочете там від зливи, від дощу, від поганого настрою і так далі. Людина для вас зробить багато, переступить через себе, там зміни якісь грані, не знаю, роздвине руками ті грані і так далі, щоб тільки ви отримували якесь задоволення. І будь-який початок, до якого ви стремитесь, да, стремительно йдете, Він вам допоможе в цьому. Типа він не буде вам казати, що ви там лошиця, не роби, в тебе не вийде. Він навпаки буде підтримувати, допомагати і питатися навіть зрозуміти вашу от ту стезю, куди ви йдете, щоб правильно вам дати пораду. Перша колода дуже радує. Подивимося, що скаже друга колода для раків на червень місяць. Подивимося, подивимося. Сконцентруйтесь на собі. Все дізнаємось. Перша карта, друга карта, третя карта. Так, дивимося. Картина маслом. Дивіться, можливо, може бути така ситуація, можливо, з вашою подругою, можливо, з сестрою, якщо є, можливо, з мамою. Із дамою земного знаку. Це тільці, діви і козероги. Можливо, будуть такі моменти, що у вас виникатимуть або непорозуміння з даною дамою, або якісь конфліктні ситуації, або просто якісь ситуації, де буде просто взрыв мозга, да, щоб пообщатися з цією людиною, щоб щось їй розповісти, розказати і так далі. Буде великий момент, що у вас буде якийсь вибір. Можливо, спілкування з цією дамою, або ви прекращаєте спілкування, або навпаки даєте їй зрозуміти, що ти не влазиш в наші отношения, і ми з тобою далі дружимо. Якщо ти влазиш в наші отношения, ти йдеш нахер. Ну, грубо кажучи, да? От є такий момент, що будь-то є вибір, да? Будь-то є якісь розвилки в ситуації. По-перше, розвилки в ситуації – це хорошо, тому що ви можете, якщо це касається ваших відносин, вашої поїздки, вашої там зарплати, роботи і так далі, це може бути, що у вас є варіанти. Ну, тобто в будь-якому випадку є якийсь вибір, є якісь варіанти. Сюди піти, сюди піти чи туди піти. Можна, звісно, все скомбінувати, але для начала треба обрати, що вам більше підходить, треба і так далі. Ось. По цій карті можу сказати, що дійсно може бути в місяці червні, да, для вас, раки, якийсь такий, не знаю, ударственний момент. От десь хтось, якась жінка або дівчина розкриється перед вами по-новому. Ви її такою ще не бачили. Вона покаже своє єство, і вас, звісно, це дуже ранить, тому що це буде більше як конфліктна ситуація в вашій історії. От. Можливо, ну, як варіант, не поздравить вас з днем народження. І, кстати, червень, раки, з наступаючим днем народження, всього самого крутого, фінансів, гармонії, щастя, любові, обалденного самочувствия, отут, вознесення, да, і так далі. І може бути таке, да, що от, ну, щось піде не туди. Можливо, це буде фінансове питання, можливо, вона вас позичила гроші та не хоче вертати. І буде скандал в червні, бо вам нужні гроші, наприклад, там, на щось. І навіть не діло, навіть якщо вони вам не нужні, це ваші гроші, ви хочете їх забрати. Не треба нікому об'ясняти, чого ви хочете забрати свої ж гроші. І вона може там зробити скандал, що типу, ти там така странна, в тебе там куча денег, ти що не можеш мені простити ті срані 200 гривень, чи що, чи скільки там, чи 200 тисяч гривень. Ну, коротше, ви поняли, да? Якийсь момент може заостритися іменно на фінансовій ситуації. Тому будьте обережні до своїх знайомих, особливо до жінки земного знака. І якщо вона переходить всі грані, Вичеркніть її зі своєї житті. Вам проще буде отут, як мінімум, а як максимум буде набагато краще скрізь. <laughs> Дивимось, що для раків на червень скаже третя колода. Подивимось, подивимось. Поради, підсказки, рекомендації. Перша карта, друга карта і третя карта. <clears throat> Будь ласочка, дивимось. Насамперед хочу сказати, що карти доволі такі зрозумілі, і вони говорять про те, щоб ви придивлялися до тих людей, з ким ви живете в будинку. Якщо ви живете з чоловіком, ну, або з партнером, або з партнеркою, можливо, це мене дивиться чоловік, і з вами живе мама, ну, або тато, сім'я ще якась. І дві сім'ї не вживаються, тому що в мами свої поняття, в папи свої поняття, там, в дівчини ваші свої поняття, або в чоловіка вашого своє. І ви трохи не вживаєтесь, да? Ви розберіться в моментах. Або ви ділите <laughs> пополам хату, да, на якій живете, і не пересікаєтесь, щоб не було скандалу, або ви з'їжджаєте від батьків. Тому що в даному випадку карти показують, що ті люди, які поруч з вами живуть і знаходяться, вони вас саме більше розчаровують, і ви хочете від них піти. Тому що вони, можливо, вони лізуть не в своє діло, можливо, вони там багато дають совєтів, які вам не потрібні. Або, як варіант, це ще може бути, що, ну, вони просто тупо влазять у ваші відносини. От ти там не так кормиш мого синочку, або ти там не так кормиш мою дочечку. Ну, коротше, ви поняли, да? Якісь такі моменти на битовому рівні. Можливо, навіть той самий ремонт хотіли ви давно почати, але там його мама чи її мама вічно, ну, останавливає цей процес, бо в неї там свої таракани, вона там хоче щось інше. Ну, як варіант. Тут потрібно, ну, <laughs> як би це смішно не було, просто, ну, жити отдельно. Це як мінімум, да, окремо. От. А взагалі, да, карти говорять, що у вас буде моменти, де ви задумаєтесь, чи дійсно той партнер, чи та партнерка, яка з вами зараз знаходиться, чи дійсно вона вам, ну, по путі, как бы, да? Чи дійсно вона вам по долі, по судьбі, чи дійсно це той партнер, з яким хочеться прожити все життя, тому що є моменти недовіри, є моменти ревнощів, є моменти, що в голові тропінка от него, ну, грубо кажучи, да, якщо мене дивляться дівчата, або якщо мене дивляться чоловіки, в принципі, воно і на вас теж може діяти, що в сім'ї якісь неполадки, щось треба рішати. Це або звернутися до фахівців, щоб зрозуміти, що, в принципі, не так, да? Де корінь цієї проблеми, да? В чому, що лічити треба. Лічить же ж не, ну, типа, не проблему саму вот эту вот поверхностну, а сам корінь, да, надо искоренять для того, щоб все було чітко. І ці карти говорять, що буде якесь таке розчарування, або, можливо, зараз ви вже в ньому варитесь, і вам просто не зрозуміло, чи це то дійсно та людина, з якою ви повинні прожити все життя. І по цій карті, опять же, можна сказати, що от є такий момент, де хочеться Відійти в сторону, наприклад, як варіант, і подивитися, що буде відбуватись. Або просто відійти нахрен з тої ситуації, в якій ви зараз знаходитесь, і жити, починати щасливо, да? Щасливо, гармонійно там і так далі. Тому що дуже багато таких за і проти моментів. Тому, якщо вам потрібна буде моя допомога, я прикріплю тут інстаграм, ви мені обов'язково напишіть. Не знаю, максимум, точніше, <laughs> мінімум три питання, які ми можемо подивитися. Це що відбувається, яка перспектива ваших відносин і чому така ситуація склалась, да, в чому корінь проблеми, щоб зрозуміти, куди рухатися далі. В першу чергу, покращення для ваших відносин. Ось, тому всього вам самого найкращого, якщо я вам понадоблюся, я прикріплю інстаграм, ви мені обов'язково напишете. Всього гарного!